Ти пройшов цю жахливі етапи відбору, ці стреси, які ці витрачення часу, я тебе розумію, і завжди вимушені це проходити. Що ж, переходимо до наступного. Ми переходимо до того, що ми працевлаштувалися в компанію, і що ключове нам треба зрозуміти. Нам треба зрозуміти, які встановлені норми в компанії. Так, це так само, коли ми приходимо до когось в гості, чим живе цей будинок, що можна, що не можна робити в компанії. У всіх різні правила і обстановка. Виходячи з цього, ми повинні зрозуміти, як люди комунікують між собою, як прийнято комунікувати з керівником, як прийнято вести себе на зборах, як і так далі, і так далі. Це може бути в прописаному варіанті. Ти можеш запитати це одразу, як ти вийшов на роботу, чи є прописані норми компанії, онбордінг чи адаптація, зазвичай там встановлено. Або, якщо ти вийшов, у тебе один керівник, ти можеш у нього запитати, як з ним найкраще всього працювати, як він звик. І таким чином це тобі облегшить комунікацію і вхід в будь-яку компанію. Для себе ключове це фіксувати, пам'ятати і старатись дотримуватись, якщо це в рамках твоїх цінностей. Що ж, запиши, будь ласка, свої думки під відео, щоб ти їх не забув і правильно для себе сформував, щоб у тебе ця інформація надовго залишилась.